Хочемо ще показати вам модельку Inizio. Дуже вдобна модель. При своїх габаритах має спальне місце метр два сорок на вісімдесят. М'яке, дуже таке воно комфортне. Якщо ми прибираємо подушки, то все ми отримуємо таке спальне місце широченьке. Для одної людини досить так гарно. Чим вона ще комфортна? За, за що того, що вона е, не глибока, то людина з мого зросту метр шістдесят п'ять спокійно себе відчуває. Но е, якщо ми прибираємо ці подушечки, то людина з більшим ростом так само буде себе круто відчувати, коли буде тут сидіти. Ще хочу показати вам, зауважити те, що тут висока ножка. І наші помічнички-пилососи тут спокійно проходять і прибирають, і допомагають. Ще у нас такі гарні локотнички, які відстрочені е, такою перфорацією. Так само і царга зроблена. Дуже стильові подушки на ньому. Якісний диван з якісним наповнювачем. Ну і крута ціна.